РФ хоче зробити з України концтабір, причому руками самих же українців. Відкриту агресію видно. Вони ще 3 роки тому планували дійти до Києва за тиждень, але не вийшло й досі. Але є ті, хто руйнує країну зсередини, просувають наративи Кремля та діють за російськими методичками. Усі прізвища, схеми, факти у відео "Агенти РАЦИРС в Україні". Але знаєте, саме зараз найкращий момент їх всіх виявити. І це досить просто. Агент Кремля – це кожен, хто каже, що «АЛЛАТРА» – це секта і що «АЛЛАТРА» – це проросійська. Зараз поясню чому. «АЛЛАТРА» була заснована в Україні. І зараз вона представляє нашу країну на міжнародному рівні, бере участь у кліматичних самітах, форумах. «АЛЛАТРА» запрошують в ООН, запрошують у Женеві, у Бонні, у Дубаї. Тому що «АЛЛАТРА» піднімає важливу тему клімата, об'єднує вчених і пропонує конкретні рішення. «АЛЛАТРА» підвищує авторитет нашої країни у світі. І за свою діяльність вона отримала благословення і підтримку від попереднього Папи Римського. І на сьогодні це єдина організація в світі, яка отримала двічі благословення від попереднього Папи Римського і від нинішнього. «АЛЛАТРА» визнана на міжнародному рівні не тільки як організація, яка турбується і пропонує рішення клімату, а й організація, яка відстоює права та свободи людини. А тепер найцікавіше. Весь світ знає, де зараз порушуються права людини та наразі позбавляє людей свободи та життя. Весь адекватний світ засудив зараз РФ, бо там наразі немає ані прав, ані свободи. Там править капрофільна секта РАЦИРС. А кожен, хто намагається зараз захищати свободу і права, оголошується сектантом і сажається у в'язницю. Подивіться, кого РАЦИРС оголосила сектами. Серед них і «АЛЛАТРА», бо саме колишні учасники «АЛЛАТРА» активно відстоювали правову позицію і намагалися донести важливість кліматичних змін до суспільства. Але РАЦИРС вигідно знищити навіть півсвіту, ніж дати людям правду. Чому? Докладніше у цьому відео. А зараз ця секта РАЦИРС за тим самим сценарієм, яким вона зомбувала всіх в РФ, вона впроваджує це в нашій країні, на наших очах, нашими руками. А ми вперто цього не помічаємо. Яка в неї стратегія? Почати з «АЛЛАТРА», облити брудом, заборонити, під виглядом боротьби з сектами прибрати всіх, хто за свободу і права людини, і розвалити нашу країну зсередини. Але повторюсь, саме зараз можна виловити всіх цих адептів, так мовити, на живця. Кожен, хто говорить риторикою Кремля, що «АЛЛАТРА» проросійська, це агент РАЦИРС. Бо «АЛЛАТРА» наразі визнана на міжнародному рівні і підвищує рейтинг України у вирішенні найважливіших задач нашої цивілізації.